Пане Федоре, напевно, почну зразу з найтакого гарячішого і найважливішого з фронту. Вже бойові офіцери і солдати підтверджують, на жаль, сумний факт, що на деяких ділянках фронту є хороша кон'юнктура доброї, далекобійної артилерії. Там три сімірки, там Арчер стоїть, розказують, але доводиться дуже економити. Каже, ми за добу можемо там дати прицільно після розвідки, ну, 20-30 залпів. І вони так і кажуть, а це ні про що, бо тому з там того боку тисячі прилітають. Нема просто чим стріляти, є з чого. От в цьому випадку хоч якесь швидке рішення на горизонті бачите ви в вашому комітеті? Впевнений, що ви не раз заслуховували, розглядали це питання.
Ну, говорити про те, що буде швидке рішення, це надто оптимістично, але над цим працює і Міністерство стратегічних галузей промисловості, і ціла низка підприємств оборонної сфери. Вчора буквально у нас було виїзне засідання комітету якраз по кільком важливим підприємствам оборонно-промислового комплексу, які в тому числі і займаються виготовленням того, про що ви зараз запитуєте. Тобто, і ми бачимо, динаміка гарна. Ми бачимо, що є, скажімо так, істотні здобутки в виробництві боєприпасів, пострілів до великокаліберної артилерії далекобійної, але це, звичайно, не покриває всі ті потреби, які на сьогоднішній день мають наші військові. Але, знову ж таки, ми маємо розуміти, що запаси саме таких 122, 152 калібрів, 155 калібрів, вони в світі вже фактично виснажені. І от з минулого року починається інтенсивна робота щодо розвертання виробництв саме таких великих калібрів на території Східної Європи. Там також непогана динаміка. Але, знову ж таки, треба розуміти, що наші партнери, які нам надають ці види боєприпасів, вони дивляться на перспективу, і оскільки вони нам віддали навіть зі своїх складів, вони насамперед переймаються тим, щоб поповнити свої запаси, а потім...
Ну, почали думати про себе, та, але подивіться, от коли ви заслуховуєте, ми ж розуміємо, що тут нам треба подвійну задачу вирішувати. І совдепівський калібр 152-й якось звідкись або брати, або самим робити, або 155-й випрошувати, не знаю, вже там в Південної Кореї, в Сеулу, щоб давали вже.
Ну, на превеликий жаль, знову ж таки, Росія використовує ті країни, які є сателітами, і отримує від них боєприпаси.
Мільйонами?
Ми Ми користуємося тими можливостями, які нам надає підтримка в форматі «Рамштайн», взагалі країн НАТО. Але ще раз підкреслю, що на превеликий жаль, дуже швидко наростити виробництво і збільшити виробництво таких потрібних калібрів, ну, це не непроста задача, але над нею працюємо і ми, працюють і наші партнери. Тому я думаю, що ситуативно ми зараз зможемо протистояти навіть переважаючим в кількості артилерійським обстрілам, але в перспективі я маю надію, що ми зможемо конкурувати на рівних щонайменше, а можливо і навіть вийдемо вперед.
А чому ми весь час вживаємо це слово в перспективі? Я просто вже пам'ятаю, як то кажуть, не злопам'ятний, але всі ходи записані. Скільки вже нам років обіцяють, що ми будемо мати власний завод по виготовленню снарядів? Хто нам тільки не обіцяв його побудувати, добудувати, а віз і досі там. Чому так?
Ну, над цим питанням також ми вчора, до речі, з представниками Міністерства стратегічних галузей промисловості мали дискусію. Є кілька пропозицій, вони не завжди, скажімо так, задовольняють Україну, тому що, ви ж розумієте, побудувати повністю боєприпасний завод – це, на превеликий жаль, навіть не десятки, а сотні мільйонів доларів. Там, ну, за різними оцінками, там, це від там, скажімо, півмільярда до 1,5 мільярда, в залежності від потужності і так далі. Але тут треба розуміти, що постріл, який складається там, власне, з гільзи, там, з самого снаряда, також має дуже велику складову, це пороха. А спеціальна хімія – це те, що в світі виробляють країн, яких можна перерахувати на пальцях однієї руки, на превеликий жаль. І конкуренція в сфері поставки спецхімії, яка використовується у боєприпасному виробництві, це ще одна дуже колосальна проблема. І сам завод по будівництву цієї хімії, він вартує стільки, що, я думаю, Україна найближчими роками його точно не потягне.
Угу.
І тому, а це все має, знаєте, таку ланцюгову реакцію, тому що якщо, наприклад, певні, я не буду зараз говорити для того, щоб не, скажімо так, не давати можливості комусь протидіяти, але, скажімо так, певні номенклатури за час 2 років війни зросли у вартості, ну, не то ж там на 10, 20, 30%, а в рази. Наприклад, там щось коштувало $50, зараз це коштує вже біля $200.
Ну так, кон'юнктура, відповідно, ринок, тут теж ринок. Ринок озброєнь, він такий самий ринок, як ринок наркотиків, там не знаю, чи будь-що.
Але ще раз підкреслю, що ми працюємо разом з Міністерством стратегічної галузей промисловості, наш комітет, ми працюємо з нашими західними партнерами, шукаємо джерела фінансування. Проблема вся опирається банально, це гроші.
Угу. Добре, але є ще проблема в, наприклад, іншого гатунку. Я не можу її зараз пояснити, але ви точно маєте відповідь на комітеті Напевно ж дізнавалися. Було анонсовано серйозне виробництво дронів, не так як виробництво, як те, що вони швидко підуть на фронт. Я говорю про армію дронів, я говорю про те, що фактично перший місяць нового року мав бути законтрактований Міністерством оборони великі партії від різних виробників. А сьогодні спілкувалися з командиром роти ударних БПЛА прямо на Бахмутському напрямку. Він каже, так як було в листопаді, в грудні, так і зараз. Тобто 50 на 50, щось від держави, 50 від волонтерів, і самі вони збирають. А ми потім поцікавилися, чи є оці контракти, і виявляється, от лютий вже на дворі, не видно тих контрактів, яким міністерство закупляло ці дрони. Чи ви вже їх слухали? Що, як вони пояснюють? Півтора місяці пройшло, контрактів нема.
Ні, ну тут не зовсім так, тому що є контракти тривалі, які ми заслуховували і Міністерство стратегічної галузі промисловості, і Міністерство цифрової трансформації, яке безпосередньо опікується питанням безпілотних, скажімо так, систем різноманітних. І, ну, скажімо, ми бачимо, що кількість тих пропозицій і кількість виробників, які це поставляють, вона має задовольняти потреби наших Збройних сил. Але є проблеми певні в логістиці, про які говорив і президент, коли на складах ми маємо швидше поповнення, ніж воно доходить до військ. І тут є проблема, якраз на яку ми звертали увагу і військового керівництва, і логістичних командування логістики. І я думаю, що якраз нове керівництво Збройних сил України це питання буде вирішувати значно швидше, тому що дійсно деколи ми маємо запаси, але у військах ми не маємо того, що вкрай потрібно. Це стосується не лише безпілотних систем, це стосується і деколи навіть боєприпасів і мін, які на підприємствах є, але до військ вони доходять чомусь трішки довше, ніж би це мало відбуватися в умовах воєнного стану. Тому у нас на цьому тижні ми плануємо провести за результатами нашого виїзного засідання, вчорашнього засідання в форматі офлайн комітету. І я думаю, ці питання в тому числі ми будемо розглядати, тому що ми багато цікавого побачили, і з точки зору того, що потрібно нашим Збройним силам, у нас виникають також питання.
Mm. Пане Федоре, але тут якраз така ситуація. Вже було перше засідання ставки Верховного Головнокомандувача після змінених нових командувачів напрямків, родів військ та і головнокомандувача ЗСУ. Отже, разом сіли. А от проблема з логістикою, вона, ну, давня. Я маю на увазі, може, тут проблема не так в конкретних персоналіях, які сидять в логістичних військах, а може тут як щось в системі треба міняти, як каже анекдот про сантехніка, яких завжди садили в тюрму, кажуть, бо сантехнік приходив, казав, треба міняти систему. Може, там система якась дурнувата.
Ну, частково і це має місце, про що ви зараз говорите, тому що ми, на превеликий жаль, не перейшли ще на таку оперативну, скажімо, комп'ютеризовану систему обліку боєприпасів. Тут є і питання державної таємниці, і питання безпеки, і захищеності електронних комунікацій, але одна з таких дуже важливих напрямків розвитку поставок – це якраз максимальна цифровізація оцих всіх процесів для того, щоб не перекладати бумажки, папірці і підписувати, і обмінюватися і так далі. Але на сьогоднішній день, на превеликий жаль, знову ж таки, ми маємо ще все-таки в паперовій формі дуже великий обсяг документообігу, і це часто гальмує. Тому, я думаю, на комітеті ми і це питання будемо також намагатися штовхнути, щоб воно переходило в більш таку оперативну модель управління поставками.